А перед початком хотів би подякувати усім, хто підписується на мій Patreon. Від душі просто. До речі, зараз там якраз п'ятивідсоткова знижка на платну підписку. Тому не пропустіть шанс підписатися дешевше та трохи зекономити. З вашою підтримкою ці аудіокниги та відео по ним виходять навіть частіше. І вам, звичайні глядачі, звичайно ж, спасибі за те, що ви дивитеся мої відео, ставите вподобайку та підписуєтеся на мій канал. Також в мене є телеграм-канал, у якому виходять усілякі новини, які не буде зайвим інколи подивитися. Але це вже як забажаєте ви. Ще раз дякую і починаємо. Ну що думаєш, як зиму цю проводити збираєшся? Запитав у мене Сергій. Програмування, напевно, перегляд аніме, ну і все як завжди, коротше. Відповів я, не парячись. Дуже схоже на тебе. Дякую, думаю, стривай, що це там таке? Здивовано запитав я у нього. Схоже на якийсь постер, сказав він. На ньому був намальований пацан, років дев'ятнадцяти на вигляд. Ну точно сказати важко, але десь так. Під постером великими літерами було написано, що він зник і за будь-яку інформацію про нього обіцяють грошову винагороду у сумі двадцяти тисяч гривень. Слухай, якось дивно, заговорив я. Ми ж недавно щось схоже бачили. Там інший чувак був, той Іван із будинку напроти, пам'ятаєш? Ага, той самий, що постійно шастав на якимись дивними місцями, підтвердив Сергій. Ну так, він. Ну, про пацана цього знаю небагато. Я його життям сильно не цікавився. Фіг його знає, якщо чесно, що він там робить, але про нього вже роки три взагалі нічого не чути.
Сергій знизав плечима. А я чув, його сім'я багатою була. Йому доставалося все найкраще, і школа крута, і одяг, і гаджети. Може, через це й думаю, що йому все можна. Ліз у якісь підозрілі місця, ну і що, відмазали б. Але це все, що я знаю з розмов сусідів, сам точно не знаю. Сергій хмикнув, а я, замислившись, додав. Кажуть, він зник за дивних обставин. Востаннє його бачили, коли він вліз у якийсь заклад. А там, до речі, вже давно фігня якась відбувається. За останні вісім років кілька людей там померли. Причому так швидко, що навіть швидку не встигали викликати. І що це за заклад такий? Насторожено перепитав Сергій. Та якась мутна тема, на вигляд типу звичайне місце, але ходять чутки, що це не просто так. Там секта якась була. Ну знаєш, всі ті таємні збори, обряди і все таке. Кажуть, що перед тим, як Іван пропав, він туди збирався піти, і все, більше його ніхто не бачив. Вже шість років минуло, а його так і не знайшли. Просто безслідно зник. А що, ніхто потім не ризикував туди сунутись? Сергій говорив тихо, ніби це могло якось змінити ситуацію. Та ти що, хто нормально буде туди пертися? Люди це місце просто обходять десятою дорогою. Кажуть, що ті, хто не побоявся, там пропадали, і все, більше їх ніхто не бачив. Зрозуміло, добре, я думаю, що будемо вже прощатися на сьогодні. І в мене завтра робота, як-не-як, якось похмуро сказав він. Мені так-то теж завтра працювати треба, ну, щасти тоді. Після цього я пішов додому. Коли дістався його, вже було доволі темно, тому я, не втрачаючи ні секунди, забіг у свою квартиру. Сказати чесно, було таке відчуття, що за мною хтось спостерігав. Ось прямо було відчуття, що хтось чи щось дивиться, але я не послухав це відчуття та пішов робити свої справи. У час, який я закінчив, було близько трьох годин ночі. Це була достатньо пізня година, а сон все ніяк не хотів забирати мене у свої лагідні обійми. Я вирішив спробувати увімкнути музику та заснути під нею, від чого я дійсно зміг заснути аж до самого ранку. Це було непросто, але мені потрібно було вставати рано та виконувати свою роботу та обов'язки по дому.
Вставши, я пішов вмиватися, чистити зуби, власне, займатися гігієною. Було вже пізно, але я таки впорався з роботою та пішов займатися звичайними справами. Усе б так і продовжувалося, допоки, дивлячись на краєвид зі свого балкона, я не помітив дивний силует, який стояв вдалині. Що це за дивний силует там стоїть? Подумав я у той момент. На перший погляд, нічого особливого, подумав, що може людина якась так само, як і я, здивиться з балкона на навколишні дерева та інші речі. Але щось у ньому напружувало мене і змусило зупинитися, тому я пішов назад у свою кімнату, паралельно думаючи про побачене. Сидячи на дивані та дивлячись телевізор, я почув дивні звуки, схожі на тихі кроки, немов хтось чи щось спеціально ходило, тихо очікуючи моменту. Що це було, я знову ж таки не зрозумів, але напруга у мені була дуже сильна. Пізніше я якимось дивом все ж зміг заснути після побаченого та почутого, і тоді мені вже на все було фіолетово. У наступні дні все так само і відбувалося. Вставав з ліжка, вмивався, працював, прибирав, вставав з ліжка, вмивався, працював, прибирав. Те саме декілька днів підряд. Стабільність, що тут скажеш? А чому б мені взагалі це було б неприємно? Наче все відносно добре, ніхто не страждає, а можливо, а я зараз відчуваю себе доволі спокійно. Що мене б у цьому не влаштовувало, подумки казав я. Але було якесь дивне таке, знаєте, відчуття, що щось у цій стабільності погане було приховане, ніби за завісою стабільності ховалося щось серйозніше, страшніше, що я стою на порозі якоїсь дивної події, яка має можливість змінити усе назавжди для мене та інших. Задумався. Після цього я зрозумів, що мої роздуми та філософія, яку я роздув з нещодавніх подій мого життя, зайняла стільки часу, що я навіть не помітив, як пройшов майже весь день та настав пізній вечір. Тому мені не залишалося майже нічого, крім як завалитися спати та знову прокинутися приблизно у той самий час, який я зазвичай це роблю. Коли прокинувся, вже був ранок. Сьогодні я подумав, що заб'ю на все, що робив до цього, та піду на вулицю прогулятися.
Виходячи зі свого дому, я раптом побачив дивні подряпини на стінах дому далі від мене, а потім ще й якийсь дивний паперовий лист, у якому було написано щось нерозбірливе. Принаймні я не зміг розібрати, що то було. Папір був подряпаний до такої міри, що зрозуміти там щось було майже нереально, особливо для звичайних людей типу мене. Це було дуже дивно, я ще ніколи не зустрічав таке тут, можливо, хтось залишив, щоб поприкалуватися над кимось, думав я. Прогулявшись ще годинку, раптом у голову мені прийшла божевільна ідея. А що якщо у тому домі було щось більше за звичайні приколи та звуки, які я чув, не були лише моєю уявою? Від того стало погано. Я вирішив перенести прогулянку на завтра та піти додому. Раптом, проходячи повз цю саму вулицю, на якій був розташований той самий будинок, я побачив у суцільній темряві декілька чітких білих крапок вдалині, що одразу почало сигналити моїй нервовій системі негайно ж покинути це місце, поки я ще живий. Я чомусь у той момент не послухав це відчуття, подумавши, що я занадто нервую, що, можливо, мені здалося чи щось ще. Якби я знав, що це була загроза моєму життю, драпанув би швидко звідти. Але у зв'язку з недостатньою кількістю впевненості я вирішив оцінити ситуацію краще, зрозуміти своє справжнє положення, що дозволило б мені покинути це місце неушкодженим. Я прислухався до тиші. Дивні скрипи та шипіння почали доноситися з того місця, а ці крапки у вигляді очей, які я бачив, почали зміщуватися. У той самий момент поряд зі мною щось дуже сильно загарчало. Після такого повороту подій я вже не мав сумнівів, що я у небезпеці, та швидко побіг у напрямку свого під'їзду. Ці кляті створіння бігали за мною, немов це були якісь спортсмени, їй-богу, що серйозно зменшувало шанси на моє успішне виживання. Хутко забігши у під'їзд, я закрив двері. На моє щастя, там стояв домофон, тому просто так їх не відкрити. Зайшовши у свою квартиру, я закрив двері. Я подумав, що у будь-якому разі в тих, хто за мною гнався, не вийде увійти непоміченим. Це трохи заспокоїло. Я подивився у вікно і знову занервував, коли побачив три незрозумілі фігури у формі людей на подвір'ї зовсім близько додому. Вони не покидали те місце, я спостерігав за ними мінімум півгодини. Мені це аж ніяк не подобалося, а темрява, до речі, якась дивна стала. Згодом я почув, як хтось з сусідів виходив з дому. «Що ж ти наробив?» – сказав я про себе. Темрява стала зростати, а те, що було на тому подвір'ї, почуло сусіда та, здається, заховалося у кущах трохи далі від дверей.
Сусід відкрив двері на подвір'я, а потім сталося те, що сильно напружило мене. Його схопила ця незрозуміла погань та з криками, стискаючи чимось схожим на руки, повела кудись. Господи, він кричав і брикався. Я зрозумів, що більше часу втрачати не можна. Те, що сталося, допомогло мені відіграти трохи часу для того, щоб звалити звідти в інше місце так швидко, як я можу. Я не мав час на довгі роздуми. Здавалося, ще трохи, і я можу опинитися там, де зараз знаходився мій сусід. Це мотивувало мене швидше забиратися якомога далі від мого подвір'я. Я побіг до свого друга Сергія, який жив не так далеко від мого дому. Я побачив, що у його вікні було світло. Це заспокоїло мене, бо це означало, що він був вдома. Я постукав у двері, мені відчинили. Здається, це був він. Дійсно він. Боже, Андрій, ну ти, звичайно, можеш неочікувано приходити. Я зараз ледве Богу душу не віддав, ледве не криком сказав Сергій. Тихіше, тихіше, стоп, що сталося? Запитав я, тихо намагаючись не приваблювати тих, хто гнався за мною буквально хвилин п'ятнадцять тому. Та це я тут таке чув тільки що, ти не повіриш, сказав він. А мені вірити не треба, я на своїй шкурі відчув вже. Стоп, ти теж це чув? Я ж близько до твого дому, що чуєш ти, чую і я. Але я не просто чув, а бачив. Бачив дивні білі крапки у вигляді очей. Вони дивилися у мій бік. Пролунало гарчання. А потім, а потім... Я дуже швидко побіг до себе. Але ненадовго. Ці створіння, не знаю навіть, як їх назвати. Вони стояли біля мого дому хвилин тридцять, а потім з'явився сусід. Він чомусь вийшов з дому. Ну так його це хрін знає що і забрало. А я що? Я не хотів такої долі, мені ще рано, знаєш. Тому я зібрав усе необхідне та прибіг до тебе, сюди. Але боюся, що ненадовго я заховався. Ми дуже близько до мого дому, сам розумієш. То ти чув те саме, що і я? Так, ситуація не з найкращих. Чувак, нам треба думати, як вибиратися звідси і куди, бо не знаю, як ти, але я не хочу стати їжею для цих дивних створінь.
Тому давай розмовляти тихіше та думати над тим, що можна зробити, сказав я, трохи напружившись. Ми вели розмову ще приблизно хвилин двадцять. За цей час нас дивовижним чином ніхто не помітив, що без сумнівів було нам на руку та дозволило трохи охолонути і краще зосередитися на розробці плану втечі з нашого району.